Всіх вітаю на каналі Анаїс Ісан. І сьогодні я запрошую вас зробити разом зі мною практику звільнення. Що таке ця практика звільнення? Це коли ми звільняємося від важких своїх спогадів, там, де ми залишили себе, тобто там, де лишилася частинка нас, нашої енергії, нашої уваги. Ми не контролюємо цей процес. Цей процес в нас відібрав якусь частинку нас, і тому в нас, звичайно, як не вистачає нашої енергії. Чому ми жаліємося, що в нас мало енергії, хочеться зробити більше, а ми це не робимо? Саме із таких життєвих подій і в цьому втіленні, і не тільки в цьому втіленні, в нас розтикається наша енергія. Тобто ми не зібрані і ми не цілісні. І оце, коли говориться про цілісність, це також мається на увазі цілісність нашої пам'яті, нашої душі. Тіло, душа і дух повинні бути в єдинстві. Тоді відбувається гармонія, і тоді людина проживає своє життя набагато легше. Їй виконувати її бажання не тільки приємно, а й легко, тому що вона знаходиться в потоці, тому що в неї напряму знаходиться втілений її дух, її тіло, і її відчуття, внутрішні відчуття цього життя зовсім інші, вони відрізняються, ніж у людини, яка є дуже заблокованою програмами, страхами, розсіяна постійно увага, людина не може сконцентруватися на чомусь, не вистачає енергії, щось поробить і зразу якби більше немає ні на що енергії. Тому треба звільнятися. Це не тільки ця причина, я не буду зараз розповідати про глибокий перехід, який я називаю смертю, а смерть – це тільки перехід. Це набагато глибша тема, яку я, можливо, буду розкривати для всіх, а можливо, тільки для вибраних або ті, які готові приймати її. Тут я буду простіше на відкритому каналі давати, я і даю багато практик про більш такі доступні варіанти для всіх.
І от звільнення – це найважливіше для людини, тому що ми всі маємо свої програми, ми всі маємо свої блоки, страхи, переконання, і від цього треба звільнятися, щоб ставати чистішою і легшою. Зараз я попрошу, можливо, нажати на паузу і підготуватися до цієї практики. Зроблю невеличкий вступ, про що буде практика і як ми будемо виконувати практику. Я розповім зараз вам про техніку. Вам потрібно буде пригадати ситуацію, момент, який вам згадається або про який ви пам'ятаєте зараз і хочете від нього звільнитися. Часто буває так, що ми не знаємо, ми думаємо, що ми вже прожили якусь певну ситуацію і відпустили. Насправді, якщо ви її не пропрацьовували, якщо ви над нею не працювали, це не так. Треба туди повернутися, треба це зробити, тобто зробити певну техніку. Технік я маю дуже багато, але зараз я поділюся з вами самою легкою і самою доступною технікою. Отже, ви розслабляєтеся, закриваєте очі, сідаєте в позу лотоса або так, як вам зручно. Уявляєте себе у закритому просторі. Це повинен бути обов'язково закритий простір. Це може бути якась темна кімната. В цій темній кімнаті ви налаштовуєтеся на свою енергію, тобто ви відчуваєте свою енергію, ви відчуваєте свій духовний центр, це обов'язково. У мене всі практики починаються з духовного центра. Там ви відчуваєте своє внутрішнє я, своє вище я і налаштовуєтесь на свою енергетику. Ви можете собі уявити, як в цій кімнаті знаходиться ваша енергетика. В цій закритій кімнаті, у якій ви себе уявляєте, знаходиться ваша енергетика у вигляді якогось світла, золотого світла, просто сонця, якихось таких світлих потоків. І ви налаштовуєтеся, це саме ваша енергетика в цій повній закритій кімнаті. У цій закритій повній кімнаті ви уявляєте на своєму внутрішньому екрані, ви можете собі уявити навіть дійсно екран, як плазма, ви згадуєте оцю ситуацію, від якої ви хочете зараз звільнитися. Це людина або декілька людей, які пов'язані з цією ситуацією.
Ви настільки повинні згадати цю ситуацію, щоб спочатку ви подивилися на це, тобто все на це з іншої сторони подивилися, а потім ви дозволяєте собі прям увійти в цей момент і відчути те, що ви відчували тоді, при тій ситуації. Тобто вам потрібно відчути це в реальному моменті, вам треба просто зануритися і повернутися в цей момент, відчути ті відчуття. Якщо у вас це ще не такі забуті відчуття, у вас можуть виникнути сльози, емоції. Навіть якщо це і далекі якісь відчуття, наприклад, дитинство, у вас також може виникнути сльози, емоції. Це говорить тільки про те, що у вас це досить гостра ситуація, яку вам обов'язково треба пропрацювати і звільнитися від неї. Ви не спішіть, ви дайте вихід тим емоціям, тобто поплачте і скажіть те, що ви тоді не сказали, не змогли, або зараз вам іде якісь виговорення, тобто вам треба виговоритися. Дайте цьому і скажіть прямо в цій ситуації те, що вам іде. Якщо ж ні, ви просто спокійно починаєте працювати з диханням. Тобто, якщо є емоції, ви їх відчуваєте, їх випускаєте так, як вам це хочеться, краще виговоритися і виплакатися. Якщо менш така загострена ситуація, тоді ви робите вправу з диханням. Ви починаєте дихати. Ви робите глибокий вдих. Нагадую, перед тим ви налаштувались на своє духовне серце у тій кімнаті і на свою енергетику. Ви вдихаєте у цю свою енергетику і прям відчуваєте, як вона повертається до вас, у ваш духовний центр. Я допоможу вам у медитації це зробити зі словами. І коли ви робите видих, ви видихаєте всі ці негативні емоції от ось в це минуле на видосі. Тобто ви можете це уявляти як якусь сірість, якусь масу темну. Ви видихаєте всі ці емоції, які у вас виникли. Ви просто їх прям уявляєте, можете їх сказати, і ви видихаєте в цю ситуацію, в це минуле.
І знову ви робите вдих, коли ви видихнули прямо до кінця, ви робите знову вдих, уявляєте, як ви забираєте з цієї кімнати, з цього закритого простору, забираєте свою енергетику у вигляді такого золотого світла або просто світла. І так ви робите декілька разів, поки вам зовсім не стане легко. Кожну таку ситуацію вам треба пропрацьовувати окремо. Будь ласка, беріть і пропрацьовуєте кожну ситуацію окремо в цій медитації. Тобто повертайтеся кожен раз до цієї практики і робіть нову, пропрацьовуєте, звільняйтеся від нової ситуації. Влаштовуйтеся, відпускайте зараз всі думки, і ми з вами починаємо цю практику. Тепер дозволь собі знайти для себе місце спокійне і комфортне, щоб тобі нічого не заважало. Твоє тіло знаходиться у розслабленому, зручному для тебе місці. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як ти дишиш. Твоє тіло розслабляється. І ще раз вдих і повільний видих. На видосі тіло твоє повністю розслабляється. Ти видихаєш всю напругу з тіла, всі блоки і всі страхи. І ще раз вдих і повільний видих. Тіло повністю твоє спокійне і розслаблене. А тепер переведи увагу на свій духовний центр, відчуй його і скажи зараз собі: «Я є я». Налаштуйся на свою енергетику. Я є я.
Відчуй свій внутрішній простір. І ще раз. Я є я. Тепер дозволь собі уявити, що ти знаходишся у кімнаті. Це повинна бути закрита кімната. Відчуй, налаштуйся. У цій кімнаті є твоя енергія. Відчуй її. Ти можеш її звізуалізувати у вигляді золотистого світла або просто яскравого світла. Ця кімната повністю наповнена твоєю енергією. Відчуй з'єднання тебе з цією енергією. Це твоя частинка, це твоя енергія, яку ти колись залишила у цій кімнаті. І зараз ти прийшла її забрати. Налаштуйся на це. У цій кімнаті є великий внутрішній екран. Просто знайди його.
Тепер я порахую до 3, і ти дозволиш собі пригадати цю ситуацію, цей негативний момент, там, де ти лишила свою енергію. 1, 2, 3. Дозволь подивитися на цю всю ситуацію зі сторони і розгледіти її у всіх подробицях. Тепер дозволь собі відчути і пригадати, що ти відчувала у тій ситуації, і як це відбувалося, які були емоції, почуття. Якщо зараз є емоції, які ти хочеш виговорити, будь ласка, скажи тій людині або тим людям, які зараз знаходяться у тій ситуації.
А тепер уяви, що навколо тебе у цьому просторі знаходиться багато твоєї енергії. Ця енергія схожа на світло, на золоте мерехтіння. І зараз тобі потрібно забрати з цього минулого свою енергію. Вдихни її прямо у свій духовний центр. І вдихай ці емоції, які ти відчуваєш по відношенню до цієї ситуації або до людини. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Зроби це дихання стільки разів, скільки тобі потрібно. А тепер скажи: я забираю з цієї ситуації всю себе, всю свою енергію, всі свої частинки душі. І ще раз зроби вдих. Відчуй, як ці частинки повертаються до тебе у твоє духовне серце. І тепер скажи: я повертаю всі свої негативні емоції. І назови свої емоції. Нехай минуле йде в минуле. Я більше цього досвіду не потребую.
Відчуй, як тобі стало легше у твоєму тілі. І зараз просто відпусти цей внутрішній екран з тими спогадами десь далеко-далеко. Відчуй, що він як повітряна куля відлітає вище і вище, далі і далі, аж поки зовсім не зникне з твого внутрішнього екрану. А тепер дозволь собі уявити, що ти знаходишся під великим водоспадом. Для того, щоб повністю завершити своє очищення. Ця цілюща вода водоспаду змиє весь бруд, який залишився від цієї ситуації в твоєму тілі. Зроби ще раз вдих і вдихни зараз через своє тіло цей водоспад і видихни все, що не потрібно залишилося в тілі. Видих. Просто зараз відчуй, як вода під великою напругою повністю змиває все, що залишилося від тих спогадів, і їх назавжди немає вже у твоєму тілі. Щирою посмішкою посміхнися своєму духовному центру, подякуй собі за цю практику. І обов'язково повертайся до цієї практики звільнятися від інших негативних спогадів.